Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас рукавичка. Як зазвичай, дві колоди, другу пізніше. І дивимося, що у нас сьогодні. У нас сьогодні День прапора. Вітаю вас, мої любі, мої дорогенькі. Ось, сподіваюсь, у вас все добре. І так, дивимося, що сьогодні відбувається в нашій рукавичці. І так, що відбувається у нас сьогодні? Дивимося, дивимося, дивимося. Угу. Або очікування якихось гостей, або вони вже, ну, вже, можливо, їм вони були вже. Тому що я роблю це зарані, з самого ранку, тому що в мене сьогодні роботи повно, тому я це роблю дуже-дуже рано, цей розклад. І так, дивіться, очікування якихось, я так скажу, іноземців. Я думаю, іноземців. Тут навіть, ви знаєте, може бути, дивіться, навіть не те, що, ну да, бачите, вже як посекундно чекають, будемо так казати, на годинник вже заглядають. Може бути, що щось пов'язано з якимись новинами, оце теж, якісь приємні новини чекають наш теремочок, тобто у державі будуть відбуватися на вищому рівні, тому що король мечів – це вже вищий, і імператриця так само. Це вищий рівень, це не є десь так на місцях, це більше центральне, тобто у Києві на Банковій, так? Ось. Ось це мені не подобається. Ось це мені зовсім не подобається. Скажу чому. Дивіться, яка стіна. Яка стіна і як високо. Попробуй доберися до влади. А ніяк. А ніяк. Я чула, що, ну, в принципі, з одної сторони, засоби безпеки. Так? Щоб нікого там не прикончили, щоб нікого там не бомбанули. Вони Банкову повністю закрили, замурували, будемо так казати. А з другої сторони, я чула від журналістів, ніхто не може туди пробратися. Взагалі ніхто. Ви і близько не можете підійти.
Ось так. Ну, з одної сторони, я кажу, що це і правильно, тому що погроз багато у сторону президента. А з другої сторони, ну, бачите, відверто скажу я, відверто скажу, і да, і ні. І правильно, і неправильно. І я чула, що все, що до президента йде, йде через руки Єрмака. Ось так я це чула. До нього добратися взагалі неможливо. А ніяк. Але очікування, можливо, якоїсь зброї, можливо, якихось ресурсів, або, скоріше за все, це гостей. Я так дивлюся, будуть якісь гості сьогодні. Можливо, вони прибудуть сьогодні, бо завтра День Незалежності, мої любі. Так. Да, якісь інвестиції будуть. Сильні інвестиції, мої любі. Я бачу, зараз вам скажу, їде велика підтримка, я так скажу. Тут навіть, ви знаєте, не те, що підтримка, а сила, справедливість, щось важке. Тобто я так можу припустити, що це якась зброя. Але ми не будемо про це зараз говорити. Тут сильно. Щось дуже важке. Потім, ви знаєте, що ще я відчуваю? А ну, мені треба докласти карти, чи я правильно це думаю. Якісь світові, угу, да, так, я так і думала. Якісь, дивіться, перевірка якась. Якась перевірка, якась, ну навіть не перевірка, ви знаєте, це скоріше контролювати. Якісь суди будуть, напевно, готуються якісь суди, мої любі. Можливо, по злочинах, які РФ вчинила. Будуть якісь, можливо, світове щось ось намічається. Я не можу точно сказати, розумієте, якби я зараз, наприклад, послухала хоч трохи, бо я не маю коли новини слухати. Я єдине від вас почула про якусь Дугіну, і відверто сказати, це ім'я мені взагалі ні про що не каже. Я щось почала гугляти, якась вона сепаратистка, непонятно яка, тато філософ вроді би. Але все рівно це мені ні про що не говорить. Розумієте? Може, я трошечки більше розберуся та й зроблю розклад. Гаразд. І так, далі дивимося. Ось. І якась, Щось з законом. До речі, може бути, що у Верховній Раді або десь ще якась рада може бути, або Кабінет міністрів, ось десь на верхах якісь закони, підлі закони приймаються, які нарушають світовий не те що порядок. Це, знаєте, не нарушають, а навпаки, це тиск під тиском світового правительства, мої любі. Якось так. Якось так мені пішло. Приймаються якісь закони, я не знаю, може ви знаєте, які закони. Ну, тому що справедливість, вона говорить про суди, про закони, про якісь установи, про вироки, ось таке. А це пов'язано щось з світом. Це як, ви знаєте, коли через парадний вхід не можеш занести щось, робиш це через задній хід. Розумієте, що я маю на увазі? Користаючись моментом, який зараз в Україні, вони проштовхують якісь закони силою. За них отримали величезні гроші. Ось цей король монет, він говорить про це, бачите? І це сім'я. А сім'я яка? Для мене справжня сім'я – це десятка кубків. Там все є. Десятка монет – це сім'я, яка, як би вам сказати, на грошах тримається. Тут все шаблонно, будемо так казати. Це не та сім'я кровна, ось так я скажу. Це якесь сообщество може бути, якесь от світове може бути. Якось в мене так пішло, що тут якісь проштовхують, продавлюють, навіть продавлюють за великі гроші якийсь закон. І бачите, якось він через задній ход іде. Щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Хитростями. Вони хитростями тут сам дідько ногу зломить. От якось так. Що нормальна людина не розбереться в цих законах. Навіть спеціаліст зламає голову. Якось так. Мені хтось сказав про якийсь закон, чи 40, чи 40, 42, 42, 41, 41, 41, 42, я не пам'ятаю, 42, 41, щось таке. Ви мені казали, от мені здається, оце воно і є. Дуже схоже на це. Ось так якось карти стали. Вони ніби Настільки це все закручено. Сім мечів – це добре продуманий хід. Добре продуманий, хитрий хід. І світ. Тут іде мір, світ. Це говорить про те, що це світове. За великі гроші продавлюють. Закон. Тут, ну, в принципі, це і, якщо от я вам карти назвала, це і навіть людина, яка таро не знає, зрозуміє. Ось, щоб ви розуміли, що робиться в державі. Ось, закрилися там, я казала. Бачите, як високо піднялося. Ну, ось. І ще щось буде відбуватися, ще щось буде. Якісь гості, ніби гості, якісь новини з заходу. Чекають на новини з заходу. А ще може бути, знаєте, що мені тільки що прийшло? Наше керівництво себе, ви бачите, Захід, візьмемо Захід, так? Захід дуже миленько говорить, нічого, ну, будемо так казати. А наші свою чітку позицію тримають. Я не бачу тут, що Захід давить на нас. Це ось інша ситуація з законом, так? А ось верхній ряд, я вже забула, яка там карта на дні була. Гаразд, неважливо. Здається, жезлів. Паже, здається, не пам'ятаю. Ніби наша держава, наша верхівка, тобто Офіс президента, я скажу так, Офіс президента себе відмурував від Заходу. Заход їм поки що щось пропонує. А вони ні, все. Ну, я не бачу, що тут продавлюють. Тут якась пропозиція йде. А в нашій державі наша верхівка має чітку позицію. Ні, у нас буде так. Ви можете казати, що хочете, ви можете робити, що хочете, ви можете посилати, що хочете. Але тут немає тиску. Тут поки що йде, знаєте, трошечки як вокруг да около. Компліментами. А тим та цим. Що... Ну, я би не сказала, що тут окрутити хочуть. Ні, тут якісь ідуть пропозиції до нашої держави, а в наш вони ні чітко. Я негативного тут нічого не бачу. Ось так, мої любі. Ось так. А ну, давайте подивимося з цим законом. Мені цікаво з цим законом.
Чи вдасться їм ось це? Тому що наверняка я не можу, 100% я не можу сказати, що це саме оцей якийсь страшний закон, хто його знає з чим, з якимись, можливо, навіть обмеженнями. Ось, щоб ви розуміли. Чи вдасться їм, чи на користь взагалі цей закон, якщо це закон, так? Чи на користь він нам, українцям? Зараз ми подивимось. В принципі, це трошечки підмивання. Підмивання. Ну, якісь таємниці там є, там не все чисто. Ну, я так скажу, не те, що чисто, а не все ясно. Не все ясно. Навіть ті, хто його проштовхують, самі не розуміють, що то є. От саме ті, хто його приймають, вони, бачите, самі кубки, вірніше, це імператриця, але бачите, кубки, верховна жриця, імператриця. Це говорить про те, що вони не, я російською скажу, не вникали, не переймалися. Вони просто так, знаєте, по шуріку прийняли якийсь закон. Або його от проштовхують, я ж кажу, там проштовхують його, навіть не проштовхують, продавлюють його. Угу. Да-да-да-да-да. І, знаєте, надіються на самі не розуміючи чого, це наша внутрішня проблема. Я хочу все рівно знати, чи це на користь, чи ні. Що дасть це нам, українцям, цей закон? Якісь бонуси дасть, але й якісь обмеження. І, ви знаєте, я так скажу, <laughs> не всім він піде на користь, я так скажу, цей закон. Навіть дуже малій кількості людей піде він на користь. Дивіться, якійсь частині населення це буде свобода, лафа, а комусь це буде жорстко-жорстко. Обмеження, стагнації, ну, не те, да, оце може говорити про переслідування. Ви знаєте, якщо ми візьмемо карту суда, візьмемо старші мечі, то це ось виконавець. Це виконавець. Тобто за нами будуть ніби шпигуни.
Шпигуни. Щоб перевіряти це все. Тому що, ну, паж мечів — це є і шпигун, який і дотримується це. Ось. Але це нам велика наука. Якась дуже велика наука нам. Багато ми навчимося. Багато навчимося. Ну, не дуже добре. Я скажу, не дуже добре. Щось, дивіться, це може бути пов'язано зі свободою, зі здоров'ям. Тому що людина може злягти, а може ніби у в'язниці сидіти, розумієте? Ось таке. Щось таке. Не дуже добрий закон, я скажу вам. Не дуже добрий закон. І так, дивимося. Да, і от карта. От я тільки отаку взяла, от, і подивилася. Карта каже: обережно, обережно, там є якесь, як то кажуть, підводні камні є. І так, дивимося нашого маленького принца, що він нам сьогодні побажає, що він нам сьогодні принесе, яку надію, яку пораду дасть, як він нас заспокоїть, чим він нас заспокоїть сьогодні. Це теж важливо. Нам треба і заспокоїтись на ніч. І так, що нам від маленького принца? Увага! Зберігайте спокій сьогодні, але будьте пильними. Бачите? Дивіться, десятка жезлів. Мудрість, пильність. Мудрість і пильність. Будьте сьогодні на чеку, я так скажу, цієї ночі будьте на чеку, мої любі. Я не хочу від вас приховувати. Я вже декілька розкладів бачила, що ця ніч буде нелегкою, я так скажу. Не для всіх, не для всіх. Але ця ніч буде нелегкою. Будьте пильними цієї ночі, будьте обережними цієї ночі і прислухайтеся до свого, як це називається? Не те, що внутрішній голос, а це інстинкт. Інстинкт самозбереження. Прислухайтеся до свого інстинкту. Робіть техніку заспокоєння на ніч, щоб вас все вберегло. Якось так. От якось так, мої дорогенькі.
Ось це порада вам від маленького принца, щоб все було у вас добре, мої любі. Мирної вам ночі, бережіть себе, мої любі. І я сподіваюся, ми всі разом зустрінемося зранку. Гарної, мирної ночі, бережіть себе, щасти вам, мої любі, і добраніч, добраніч, добраніч.